Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я вітаю вас на каналі «Життя на Полтавщині». Я є дружиною і мамою двох донечок. Ми переїхали і проживаємо в цьому краї п'ять років. Ми, як християнська сім'я, стараємося нести добру вістку людям, які проживають поруч із нами. Своїм каналом я хотіла б змотивувати кожного до добрих справ, служіння своїй сім'ї, чоловікові, а також діткам, щоб з радістю виконувати буденні справи, такі як прибирання, догляд за господарством та приготування їжі. Хотіла б надихнути кожного робити навіть на перший погляд маленькі справи з великою любов'ю. Підписуйтесь на канал, переглядайте відео, будемо знайомитись, зростати і ставати кращими разом.